Всім привіт! Сьогодні показуємо вам нову гарнітуру від Logitech, яка тільки-тільки була представлена. Як на мене, це буде дуже крутий конкурент чотириста тридцять п'ятим Logitech. Крута новинка, легенька, стильно виглядає. І хоча вона в першу чергу позиціонується як ігрова гарнітура, та завдяки своєму лаконічному дизайну її можна використовувати як повсякденну лайфстайл гарнітуру. Вони важать всього двісті десять грамів, живуть від одного заряду більше двадцяти годин і мають два типи підключення. Це Lightspeed два і чотири або по Bluetooth. Він тут п'ять і два, максимально економний. Відкриваємо коробку. Тут передавач, ю ес бі Type-A, кабель для зарядки, невелика інструкція і гарнітура в такому мішечку. Всередині є невеличкий гайд, як підключати гарнітуру по Bluetooth до вашого телефону чи П К, тому що у випадку з чотириста тридцять п'ятими нас частенько просили допомогти у цьому моменті. Ви просто подивіться на цю красу. Стильна і неймовірно легка гарнітура. По матеріалам тут матовий, трохи шершавий пластик, наголів'я та амбушури з тканини, до речі, вона тут нова, більш приємна на дотик, м'якіша, і наголів'я теж м'якеньке, на нижню частину додали трохи м'якого наповнювача. І що у нас ще тут цікавого? Перше, мікрофон. Він не вбудований в сам корпус, він тепер на штанзі. Відкидна, доволі зручно і не дуже кидається в очі. Також на лівій частині у нас заховалися органи керування, це перемикач живлення, кнопка під'єднання Bluetooth, кнопки збільшення чи зменшення гучності та вхід ю ес бі Type-C для заряджання гарнітури. Плюс тут дуже плавне і чітке регулювання, все фіксується надійно, а на голові сидять вони дуже зручно. Завдяки пластиковій конструкції вони не відчуваються на голові, але попри це пластик тут дуже міцний і я можу впевнено робити ось так, з ними нічого не відбувається. А якщо вона вас зацікавила, приходьте до нас в магазини, тестуйте, слухайте. Також ми готуємо великий огляд на них, тому чекайте його вже зовсім скоро. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один.